Кар''єра, що приховане, що проявиться. Ваша кар''єра, що приховане, що проявиться. Що приховано, що проявиться. Прихована злість, ви її приховуєте, самі вже не можете на цьому місці знаходитись. Розумієте, що є десь фінанси, які ви прям от як не можете взяти, да, отримати нарешті. Це рутина, яка є. Що буде? Буде башня, туз пентаклів. Знаєте, такий блискавичний успіх. Це станеться дуже швидко. Це станеться дуже швидко і неочікувано для вас. Хватайте цей шанс, тому що він до вас вже йде. Що приховано, що є, і що проявиться. Кар''єра. Що приховано, що є, і що проявиться. Що приховано, що є, і що проявиться. Дивіться, що приховано, ви дуже-дуже хорошо піклуєтесь про свою родину, і вас оці емоції, підтримки, це те, що є. Це те, що є, але ви це приховуєте, звичайно, тому що якби сім'я – це таке досить інтимний простір. Звичайно, хочеться найкращого. Що буде? Дивіться, достаток, який прийде з часом, але це найближчий час, і втіляться ваші мрії нарешті в життя. Що приховано, що буде? Що приховано, що буде? Приховано, що буде? Приховано, що буде? Дивіться, навіть дивіться, що приховано, <clears throat> ваша просто кардинальна зміна всередині вас, розуміння того, чого я насправді хочу. Більше стосується навіть зараз мені по чоловікам. Тому що тут йде впевненість така, чого я хочу в майбутньому. Нарешті ви це знаєте прям чітко для себе. Ви виросли багато в чому і це розумієте. Що буде? Будуть доходи великі, великі, і ви зможете піклуватись про свою родину в максимальній її взагалі спектрі, тому що десятка пентаклів говорить взагалі про родинність, про достаток, про те, що ви навіть можете потім передати іншому поколінню своєму, своїм дітям. Оце йде до вас. До вас, по суті, йде успіх надовго.